Так, доброго дня. Як і обіцяв, сьогодні в нас буде продовження. Друга частина пристрою радіостанція Пальма ПМ. Так, розвернемо. Пальма ПН, вересень 1983 року виробництва. Ось така чудова радіостанція. Щоб не затягувати час, я з неї зняв верхні кришки. Вони алюмінієві, відкрутив, на пломбах були. І також ось цю кришку верхню також відкрутив. Зараз зробимо огляд. Ну, почнемо із цієї частини. Отже, тут ми маємо вихід із посрібненими контактами, 4 контакти. Далі, що є під цією кришкою? Отже, тут ми бачимо ось такий контактор із срібними контактами. Зараз я їх покажу. Так, тут срібні контакти. Їх тут 1, 2, 3, 4. І мідна котушечка. Далі трансформатор такий, конденсатори алюмінієві, ну, вони не цікаві. Потім тут також трансформатор є, потім я його зніму. Так, далі переходимо до основної частини. Будемо кожну сторону розглядати. Отже, сторона 1. Що на ній ми можемо бачити? Ну, по-перше, є такі контакти, вони посріблені. МРН 14, там виводи посріблені. Далі, на цій стороні є три лампи, маркування їх не видно. Потім, коли я їх зніму, покажу маркування. Так, далі, що тут ще є? Тут є один КМ конденсатор. Ось де він. Така КМ-очка. Далі декілька конденсаторів КЛС посріблених. Ось один. Ось ще один тут є. Декілька 814 діодів ось такої серії. Далі, що тут ще є? Ну, є прапорці посріблені. І що саме цікаво, відразу кидається візуально, ми тут бачимо ось такі мікросхеми 2Т920 із жовтими такими вертольотиками. І дві менших Раз, два, по типу 2Т 610. Ось такі чудові транзистори. Ну і також КЛС, конденсатори посріблені 1, 2, 3 і так далі. Але окрім цього всього, тут є ще цілий ряд таких ось коробочок, які потрібно буде вскрити і подивитися, що в них всередині. Це я зроблю пізніше, потім все це продемонструю. І зворотня сторона. Так, тут теж є три лампи, але знову ж таки маркування на них не видно. Також є реле. Зараз я його покажу. Ну, його погано видно, потім як зніму, там воно всередині, це RES9, 02 паспорт із платиновими контактами. Я його потім витягну, покажу більш детально. Ну і також, що тут ще є? Цілий ряд таких коробочок, які я вскрию, відкрию, силіконом там все залито, потім я все це витягну і покажу далі. Ну, є ще тут трубчасті. Все, коли розберу, потім продовжимо перегляд. Отже, завершив розбір другого великого блоку рації Пальма ПМ. Дуже цікавий блок із великої кількості різних матеріалів. Зараз я все покажу. Почнемо із простенького. Спочатку покажу такий контактор із срібними контактами. Їх тут 4 штуки. Потім я їх витягну і котушечка. Так, є. Далі посріблені виводи такі і контакти ось такі. Три контакти. Теж посріблення, нічого тут цікавого немає. Далі були посріблені деталі. Також я їх зібрав окремо. Так, далі також те, що містить посріблення. Прапорці, трубчасті конденсатори і КЛС. Так, все. Тепер до більш цікавого перейдемо. Отже, із найцікавіших деталей, ну, по-перше, діоди 814 5 штук і 226 2 штуки. Далі, ось такі два малесеньких діоди, капельки, але що цікаво, в них жовті вивода, тому це досить добре. Так, далі.
Стекляні діоди D222 і з прозорого стекла. Так, далі ось такі два вертольота. Це КТ-620 і великі, крупні, також два КТ-920. Ось такі. Так, добре. Далі є 6 ось таких ГТшок. Всі вони однакові, із жовтим п'ятном всередині. 6 штук. Так, ну і, звісно, КМ-конденсатори 16 грам, навіть трішечки більше. Покажу, де вони знаходилися. Ось в оцих чорних блоках, залиті силіконом, їх там досить багато, дрібніші, більші. Я залишив один блок не розкритим, щоб показати. І ось в отаких також блоках знизу також були КМ-конденсатори. Ну, зараз я зважу ось цей пакетик, скільки тут всього у нас цих КМ-очок. Так, відтарюємо пакет. І так, 15,9, ну, практично 16 грам. Ну, якщо плюс оці, десь буде 16,5 грам КМ. Конденсаторів, вважаю, що із одного блоку це досить-досить таки непоганий результат. Так. Далі є один ось такий конденсатор танталовий К531. Так, К531, він в одному екземплярі тут. Так, ну і реле також є. РЕС 34, серія 01, паспорт 01. Далі РЕС 10, паспорт 0310702. І самий цінний з усіх це РЕС 9, паспорт 02. Ось такий досить гарний результат. Так, далі є ще 6 ось таких деталей. Зараз я прочитаю маркування їхнє. Так, це 1 КПВМ 1. Вони срібловмісні, але досить цікаво, що низ їхній покритий жовтизною. Тобто така деталь досить цікава. І таких їх 6 штук. Так, ну і в принципі це все. Це СПшка, в ній нічого цікавого нема. Ну і лампочки, 6 таких лампочок, вони абсолютно не цінні. На цьому дякую за увагу. Наступне відео буде ще цікавіше.